За східним календарем дві тисячі двадцять п'ятий рік – рік зеленої дерев'яної змії. Ми вирішили дізнатися більше про цих загадкових плазунів і поспілкувалися із фахівцем, який розповів про їхню поведінку, значення в природі та особливості життя. Детальніше у сюжеті.
Змії належать до класу плазунів, відомих як рептилії. Ці унікальні створіння чудово адаптуються до різних умов існування. Вони можуть жити у водному середовищі, на суходолі або вести деревний спосіб життя, демонструючи виняткову гнучкість і здатність пристосовуватись до навколишнього середовища.
Якщо брати умови тераріума, то це в основному види, які в нас тропічні, субтропічні і пустельні види. Тому температура завжди підтримується двадцять шість, двадцять вісім, тридцять градусів фонова. В точках обігріву це може бути і тридцять, і тридцять три, і тридцять шість градусів, дивлячись від якого локалітету чи континенту, на якому перебуває, проживає ця тварина.
Виявляється, в української гадюки та вужа зимівля відсутня. Вони не впадають у сплячку навіть у холодну пору року. Натомість у тропічних і субтропічних плазунів період зимівлі може розпочинатися при температурі близько двадцяти градусів тепла. У цей час змії залишаються активними і продовжують харчуватися.
Харчуються в основному вони гризунами, це їхній корм, більше нічим. Ну, є якби деякі види, які харчуються яйцями, дрібними ящірками, є собі подібних їдять деякі види, але в основному це гризуни.
Напад плазуна найчастіше провокує сама людина, адже навмисно вони ніколи не атакують. Змії, навпаки, зазвичай уникають небезпеку, бояться людей і намагаються втекти за першої можливості.
Тварина ця навмисно цього не зробить. Тобто всі укуси приходяться тоді, коли людина наступає на тварину, бере в руки або провокує її. Спеціально вона ніколи не підповзає, щоб укусити там людину чи ще чи іншу, іншу тварину вона кусає тільки для того, щоб харчуватися, ну ту мишку там, чи пацючка того самого.
Отруйна змія ніколи не витрачає свою отруту без потреби. У разі небезпеки можливий так званий сухий укус. Це укус без виділення отрути. Така поведінка зумовлена тим, що для відновлення отрути потрібна значна кількість енергії, яку змія отримує тільки після успішного полювання. Без отрути вполювати здобич їй буде значно складніше, тому використовує свою зброю економно.
Змії, які ведуть нічний спосіб життя, в них є термоямки на щелепі, верхній частині щелепи. Це в основному пітони, удави, якби деякі види, це нічні гадюки, це гримучі змії, вони в основному ведуть нічний спосіб життя. Тобто вони вловлюють тепло. Наприклад, він, вона відчуває по теплу навіть на, за кілометр, якщо мишка чи пацючок оставила своє тепло.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».